Я вітаю всіх глядачів, які приєдналися до нас цієї миті, і запрошую у світлицю програми для іменинників на другу частину музичної програми «Наші вітання». 27 лютого святкувала день народження Фецович Надія Василівна зі Збаража. З цієї нагоди дорогу подругу вітають подруги Галина, Світлана і Надія. 65 літ виповнилось цього чудового березневого дня Емілії Миколаївні Каплан зі Збаража. Отож найдорожчу у світі дружину, матусю й бабусю з ювілеєм щиро здоровлять. Чоловік, сини Богдан і Володимир з Києва, невістки Лариса і Наталя, онуки Славчик, Галинка, Тарасик і Олеся. Поздоровляють і надсилають такі вітальні слова. Сьогодні у вас значний ювілей, сьогодні у вас багато гостей, зійшлася родина, приїхали діти, щоб вас привітати і за вас порадіти. Тому, що людина ви чуйна і сильна, також працьовита, приємна й надійна. За це ми і горді, і раді, і вдячні, бажаємо здоров'я, достатку й удачі. Щоб серце не знало тривог і образ, хороший ваш настрій – приємність для нас. Усі побажання у ваш ювілей від чоловіка, онуків, дітей. А ми будемо Бога в молитвах просити, щоб ваше сторіччя всім разом зустріти.
Що тепліше є весни і чарівніше краси, моя мама, моя мама, моя мама, хто мені співав вночі колискові пісні, моя мама, моя мама, моя мама, хто мені співав вночі колискові пісні, моя мама, моя мама, моя мама. Я цілую і люблю, і до тебе все спішу, моя мамо, моя мамо, моя мамо. Ти моя краса весни, і єдина в світі ти, моя мамо, моя мамо, моя мамо. Не сумуйте, матері, щастя маєте в житті, ваші діти, ваші діти, ваші діти. Хай щастить Господь їм все і недолю відведе вашим дітям, вашим дітям, вашим дітям. Хай щастить Господь їм все і недолю відведе вашим дітям, вашим дітям, вашим дітям. Я цілую і люблю, і до тебе все спішу, моя мамо, моя мамо, моя мамо, ти моя краса весни, і єдина в світі ти, моя мамо, моя мамо, моя мамо, ти моя краса весни, і єдина в світі ти, моя мамо, моя мамо, моя мамо. Ва-па-па-парам, ва-па-па-парам. Я цілую і люблю, і до тебе все спішу, моя мамо, моя мамо, моя мамо, ти моя краса весни, і єдина в світі ти, моя мамо, моя мамо, моя мамо, я цілую і люблю, і до тебе все спішу, моя мамо, моя мамо, моя мамо, ти моя краса весни, і єдина в світі ти, моя мамо, моя мамо, моя мамо.